Доброго ранку, любі малята! Пропоную вам пограти в гру «Кольори». До нас завітали незвичні дівчатка. Їм потрібно допомогти підібрати за кольором. Подивіться на цю дівчинку та скажіть, який фрукт або овоч вона обере. Звичайно, фіолетова слива. А подивіться на цю дівчинку та здогадайтесь, який овоч або фрукт вона обере. Правильно, помаранчеву моркву. Яку квітку за кольором обере ця дівчинка? Здогадалися? Так, квітку червоного кольору. Погляньте, якого метелика вона обере? Якого кольору? Звичайного, блакитного кольору. А ця дівчинка обирає собі іграшку. Яку іграшку вона собі обрала? Правильно, зеленого крокодила. А ця дівчинка зібралася на прогулянку, але їй не вистачає шапочки. Якого кольору вона обере? Так, жовтого кольору. Після прогулянки дівчинка вирішила випити чаю. З якої чашки? Вірно, з фіолетової. Ця дівчинка збирається у подорож. Який чемодан вона обере? Правильно, червоний. Подивіться на цю дівчинку і скажіть, яку спідницю вона обере? Звичайно, блакитну спідницю. Ця дівчинка на прогулянці загубила гудзика від свого пальто. Якого кольору потрібен гудзик? Правильно, зеленого кольору, молодці.
Ця дівчинка збирається на прогулянку. Які їй потрібні гумові чоботи? Так, жовтого кольору. Молодці, діти, у вас все вправно вийшло. До нової зустрічі!